Ми закриваємо сьогодні змагальний випробувальний рік дві тисячі двадцять третій. Ми, у нас традиція, ми починаємо з гончаків рік завжди в січні і закінчуємо гончаками завжди в грудні.
Знов свято.
Перше, перед тим, як розпочати, я хочу... У нас команда участвувала на всеукраїн... на Кубку Федерації, верніше. Зайняли п'яте місце, участвувала команда з трьох собак. І федерація виділяє на дорогу учасникам гроші.
Навіть так.
Так.
О, нічого собі!
Значить,
Та ви що?
так, прошу.
Нічого собі.
Ні, чого, Андрій?
От я надаю слово зараз головному експерту Коробчук Володимир Миколайович, незамінний експерт у нас.
Да.
От, прошу.
Прописаний. <laughs> Дякую за запрошення. Я завжди радий дуже бачити буковинську команду і в себе на змаганнях, і до вас приїжджати. Якось тут любо. Але я хочу перед цим, як мають робитися у нас змагання, сказати, що в нас ще було до цього ряд змагань в других сусідніх областях з вашої, це Франківські і Хмельницький. Подільські регіональні змагання гончих. От, ваша команда Чернівців зайняла друге місце. То я нагороджую вас дипломом другого ступеня. Голові середку, мабуть, вручаю.
Капітану команди краще.
Капітану команди або капітану, капітану
А він вже віддасть в осередок.
Це на всеукраїнські змагання?
команди на, на регіональних подільських.
Це тоді, коли Баян був.
вісімнадцять, коли Баян і став чемпіоном там.
Все, понял.
Потім у нас були франківські змагання. Фінська гонча Боні Фінка завоювала диплом другого ступеня і стала польовим переможцем.
Боні Фінка.
Теж Валерія Рояна. Дякую, диплом. Змагання всеукраїнські у нас проводилися на е, нашій випробувальній станції на двох дільницях. Е, так коротко я вам розкажу, що було дванадцять команд з одинадцяти областей від Закарпаття до Харкова. От. Е, чемпіоном стала в Чернігівській області е, Докука Атрощенка, дипломом першого ступеня. Соловка Мартинова. У нас перша спрацювала на диплом е, другого ступеня, то вона кандидатом на польового переможця протрималась рівно півтори сутки.
Да.
Потім посилилася як з рога ізобілля і першої степені, і другої степені, три другої степені, і третьої щось тринадцять. Але вона показала себе достойною собакою, е, заробила диплом другого ступеня. Друга.
О, дякую, дякую,
А, а Андрій, а
У нас знімає.
дякую.
Андрій, Андрій вже медаль,
А давайте, Андрій, медальку хай.
Гроші Яні.
медаль.
Так.
Не дай соломки на шию.
Дякуємо, дякую. Да, ось.
Ну, а сьогодні давайте постараємося якось оперативно це діло зробити. Бачу, дуже трудно перебачити. Головне, не нашуміти, не підшуміти звіра, щоб він не перейшов на ту сторону, не переплив пруд і щоб ми їх не шукали потім в Карпати. Карпатах.
Ну що, щасти, хлопці?
Так.
Робимо жеребкування?
Це хто у нас сьогодні?
Участвує.
Це Карпатка у тебе?
Потягнути?
Ти не?
Головне би не останній.
Бля.
Моїх два.
Чи ж вона вже не просто гавкає, не доборить, а вже чуєш, що гон.
А погнала.
Рівний гон вже пішов. Тоді десь виходиш там на дорогу, щоб ти був рядом з есоком якимось.
Щасти, щасти.
Добре. Значить, в тебе зараз дев'ять тридцять, в десять тридцять, якщо без підйому, то ти її знімаєш. Ну, я дам три е, довгих е, сигнала рогом.
Шустра така.
Оце.
Собачка підняла зайчика.
Де та калабанія десь приблизно так.
Верніше, з-під господаря піднявся зайчик. Але, на жаль, зразу через три хвилинки був скол. Ось. Час вийшов, собачка, тобто, тобто це буде у нас коротка рах- робота рахуватися, так?
Справа скол не виправила. Коротка робота. Ми їй давали двадцять хвилин на виправлення сколу, вона і в цей час не вклалася. Все.
Ну, будемо сподіватися, що це тільки початок, тому що молодий ми.
Ну, якщо буде гони, якщо буде власник наганювати поза, чисто по зайці, так.
Власник молодий, двадцять три роки. Дуже приємно, що маємо молодих гончатників.
Добре, що має, що має бажання, так.
Так, ну, ще навчиться. І він, і його собачка. Будемо сподіватися.
Стоять.
А ти без ошейника, без поводка.
Зараз з ним. Стоять. Стоять.
Добре.
Ай, молодець.
Шукай.
Молодець. Це Валера знімає собачку.
На, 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 а, где?
І що ми маємо?
Ну, собака на двадцять другій минуті підняла звіра. По слідах ми перебачили, що то була, була лисиця, а лисиця пішла чисто попід прут, п'ять метрів від берега, і пішла по прямій, на круг не пішла. Скоріше всього, що лисиця понарилася, а собака вернулася до власника. Без диплома, коротка робота по лисиці.
На жаль, на жаль. Так, це руська гонча, як звати?
Затейка.
Затійка. Угу. Зараз буде напускатися.
Вона від кого?
Халабуда.
Халабуда і
І львівський, е, як він там, Гром Гусляр,
Гром Гусляр.
Угу.
да.
Гром Гусляр.
Стоїть по команді чи ні?
Да. Стоп. Стояти. Шукати.
Стоять! Шукай! Давай, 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 шукай, шукай.
На жаль, цього дня не повезло і фінському гончаку Баяну, адже звіра він знайшов вже після звукового сигналу експерта, наданого по закінченню відведеного часу на пошук, тобто після години пошуку. Через три хвилини після цього сигналу Баян погнав лиса.
Заслухавшись піснею Фіна, я запізнилась на напуск наступного номера, адже в той час, коли Баян ганяв, експертна комісія і інші учасники змагань вже приїхали на інше місце, там і відбувався напуск руської гончої Анабель. Я наздогнала їх вже коли Вижловка вовсю ганяла лиса. Але, на жаль, і їй не вдалося здобути диплом. Лис чи понорився, чи вона його завбила, для нас лишилось невідомо. Але на гону вона була лише двадцять хвилин і тому розцінена не була. Останнім номером в цей день йшла наша Свірель, донька Соловки. Запізно я камеру включила, тільки хвоста зняла.
Ще трохи, і година часу вже закінчується, і я з нетерпінням чекаю сигналу від експерта на відлов собаки. Сигнал пролунав вже давно. Я намагаюся відловити собачку, але не дуже вона хоче лис- кидати цього лиса. Певно, знімуть нам бал за слухняність, хоча взагалі-то вона досить слухняна собачка.
У нас сьогодні другий день продовження змагань обласних. У нас сьогодні чотири собаки. Постараємося в темпі, щоб всі чотири спрацювали на дипломи. Зараз проводимо жеребьовку і йдемо змагатися. Хто перший тягне?
Так, я хочу, я хочу ще хвилиночку, я хочу сказати по вчорашньому дню, по результатам
Да.
Ну да.
пару слів. Значить, був день дуже тяжкий, дуже була тропа погана. Е, По-перше, снігу було зранку до обіду, було на деревах багато, сніг засипав <clears throat> слід. Робота була тяжка, але в основному всі були собаки з підйомами, хоча на диплом не вийшло. Ми переїхали трошки в інше місце, сніг з дерев вже впав, і Всевишній наші молитви почув.
Почув.
І на кінець дня спрацювала єдина собака Свірель Мартинових, спрацювала по лисиці. Показала прекрасну роботу, в'язкість. З розценкою такою: вісім палас, п'ять добутливість, дев'ятнадцять майстерність, дев'ять чуття, п'ятнадцять повний бал в'язкість, голос шість, два, чотири. Десятка за апарату, собака йшла за лисом в другій половині роботи в секундах, буквально двадцять-п'ятнадцять секунд за лисом йшла.
Ще трохи би вловило.
Ну, так. Не хотіла вона його кинути, ще ганяла десь до години, ще після того, як час на роботу був завершений. Получила диплом другого ступеня по лисиці.
Да. <laughs>
Єдиний диплом.
Ну що,
Так.
Тепер вже
жеребйовочка?
Це підсумки за вчорашній день.
жеребкування і
Тепер жеребьовка і, і будемо підводити.
А тепер?
Що, так по порядку?
Давайте по порядку.
Так.
Що має бути, то буде.
Третє.
Четвертий, наверно.
Що поділиш?
Тоді ж це, Дунаю
Ну, да.
Так, маєш, Олег?
У, повезло. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Олег Миколайович Томнюк.
Дуже приємно. Ваш вижлець, так?
Так, Вижлець.
Сьогодні йде першим номером?
Так, Амур.
Амур. Амур має дипломи вже. Чи ще ні?
Е, він перший рік.
Тобто ще нема.
Не.
Я бажаю вам успіху і гарного результату. Лісочку не так багато. Якщо швидко пройти, то можна весь за годину пройти.
Ось полегенько листям вперед.
Туди і, і сюди вийти.
Так, оце центральна дорога.
І порскати, порскати.
Центральна дорога. Спускайся по цій дорозі.
Пускати туди на низ, туди, отам.
Експерти зараз подивляться по слідах. Собачка змокла. Але тут щось розібрати.
А он, он телефон ждет нормально держит, а такой себе.
Ну що, собачку відловили. Він...
Скол не виправив після двадцяти хвилин на сколі.
Хо.
Я зараз прийду до вас назад.
Вернувся до власника.
Стоять. Вперед. Молодець. Давай, давай. Шукай, шукай, шукай. Ай, добудь, добудь, добудь.
Коротка робота соловки. По слідах ми визначили, що є заяць. Скол не виправила. Було знято ведучою.
Дякую.
Да.
Томнєвич
І Томнюк.
і Томнюк.
Томнюк.
Лисиця пройшла вверх через дорогу, вийшла в поля. Він на дорозі сколовся, вернувся своїми слідами вже е, без звіра. Тобто він прогнав п'яту. Зараз він на сколі шукає вже хазяїна.
Угу. Господаря. Угу.
Коротка робота по лисиці. Без диплома. Шановні друзі, закінчились змагання Чернівецької обласні гончих собак по зайцю, лисиці та шакалу.
Дрес-код був у вас. Ви ж не предупреждали.
Погода так склалася, що було дуже важко працювати собакам. Вчора, наприклад, було багато снігу на деревах в першій половині дня. Сьогодні, як бачите, сніг розтанув, але ряботроп лишився. Собакам працювати в таку погоду дуже важко, надзвичайно важко. Тому і результати, скажімо, е, такі посередні. Але менше з тим, собаки спрацювали і вчора, і сьогодні. Хто працює, той добивається успіху. Вчора остання собака дня спрацювала на диплом і сьогодні. Сьогодні спрацював естонська гонча Вулкан підняв лиса в першій половині напуску. От, доборив, добрав, насів і відпрацював годину, допустивши дванадцять хвилин сколів. Диплом третього ступеня, сімдесят чотири бали.
І друге місце на змаганнях.
Друге місце на змаганнях.
Дякую.
Вітаю вас. Диплом, кубок,
Дякую.
Молодець.
медаль.
Дякую.
Талант не проп'єш.
Да. Молодець. Так. І вчора теж також остання собака за день проходила молода лужниця Свірель Мартинова Андрія Володимировича. Підняла лиса, прекрасно відганяла, як електричка, кажуть, без, допустила один глибокий скол тільки е, і набрала в ма- в масі вісім хвилин сколів. Значить, е, дуже парата, йшла в секундах буквально, пару раз перебачили лисицю, і вона в другій половині роботи гонила, виходила на слід, на перебаченого звіра в секундах, буквально двадцять секунд, п'ятнадцять секунд, отак було, така була робота. Ну, вона лису не давала часу на, е, змайструвати щось. Диплом другого ступеня нагороджується руська гонча Свірель Мартинова
Андрія.
Андрія, <laughs> молодець.
Дякую.
Андрія і Яни.
Да, дякую, дякую.
Точно, Андрія і Яни.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Ну і
Перше місце на змаганнях і титул «Польовий переможець».
польовий переможець, бачите,
Дякую.
Дякую.
тут записано.
О, да, все тут ось таким
Все. По
Дякую.
червоним.
лисиці
Щиро дякую.
Дякую.
Дякую за
вона дуже
Дуже-дуже дякую.
турнір і дякую за організацію.
заслужила. Заслужила.
Дякую.
Да, хочу всім подякувати за е, гостинний прийом, е, подякувати за хорошу організацію змагань голову осередку Чинкового Василя Федоровича. Ну і всіх вас за те, що ми зустрілись. Надіюсь, і ще будемо зустрічатися на раз. Радий вас всіх бачити.
Хочу сказати, можна?
От.
Хочу вітати всіх з наступаючими святами, і з сьогоднішнім, і з Новим роком, і з прийдешніми. Всі, щоб були здорові, миру, всім добра і всього, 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 всього самого найкращого.
Дякую.
Дякую.
Дякую і до нових зустрічей!
Дякую.